Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. І сьогодні відео про те, що заховалося за цією сіткою, про найбільшу в світі черешню. Черешня називається Гігант ред італійської селекції. Сьогодні чотирнадцяте червня, строк дозрівання відповідає заявленому, він називається середньостиглий. Ну, у мене це по дозріванню в саду, напевно, друга. Ранню ми з'їли двадцять восьмого травня. Ну, тепер будемо пробувати гігант ред. Серед заявлених характеристик ягода темно-червоного кольору, серцевидної форми, солодкого смаку. І, що найголовніше, цей сорт має частково самоплідні властивості. Тобто він частково самозапилюється, що дуже приємно, оскільки дуже багато великоплідних сортів черешні потребують додаткового запилювача, причому конкретний сорт запилювача. Тому, коли ви купуєте новий саджанець черешні, обов'язково поцікавтесь в інтернеті, як же запилюється ця черешня, чи потрібно йому додаткові сорти в саду. Це перший врожай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять ягід. Ну і найцікавіше визначити розмір. Чи відповідатиме він заявленому. двадцять сім і сім міліметрів. Ну, будемо вважати, що мінімальний заявлений розмір ми досягнули у першому врожаї. Ще характерною ознакою сорту є стійкість до розтріскування. Ну, принаймні, на даний момент жодних зауважень до розтріскування немає, хоча два дні падав дощ. Ось такий переріз. На смак чудова хрумка черешня, дуже щільна м'якоть, але вона ще хоче кілька днів дозрівання. Ну, принаймні, у мене у Тернополі, тому, може, ще дня три-чотири при нагоді обов'язково покажу у повній зрілості. Дерево другий рік у саду, і десь після першої зими появилися ось такі тріщини на корі. Їх, на корі. Їх декілька вздовж усього штамбу. Я їх обробив фунгіцидом та замастив садовим варом. Думаю, що це морозобоїни. Тобто все-таки бажано на зиму малювати дерева білою фарбою або вапном. Пройшов тиждень, черешні збільшилися у розмірі, стали темно-червоними, з такими чарівними прожилками.
Ось, і що мене здивувало, що все-таки вони виросли. Тиждень тому я міряв, найбільша була майже двадцять вісім, ця майже двадцять дев'ять, а ця по більшому краю майже тридцять. Ну, одним словом, це великі ягоди. По захворюваннях якихось ушкоджень листя я поки не помітив. Особливих обробок тут не було. Я взагалі намагаюся хімію використовувати тільки в крайніх ситуаціях. Так само ураження шкідниками поки не помічено. Ну, будемо спостерігати далі. Вирощуйте смачні ягоди, успіхів та щедрих врожаїв.